Привіт! Сьогодні я розповім тобі, чому не здійснюються твої бажання. Ти, мабуть, постійно робиш якісь афірмації, енергетичні практики, працюєш з енергіями, але це не працює. Сьогодні я розкажу про основні помилки, яких допускаються люди, коли формують свою певну ціль або бажання. Залишайся зі мною, і ти дізнаєшся багато чого нового і цікавого для себе. Перший досить такий важливий момент в здійсненні наших бажань – це є момент, який пов'язаний з тим, скільки енергії ми приділяємо цьому бажанню. От уяви собі коло, да, от коло, яке є твоїм енергетичним простором. І, значить, у тебе, наприклад, є бажання там придбати автомобіль там, або придбати свій будинок, а, там, подорожувати десь і так далі. Да? Оце є таке твоє дуже сильне бажання, прям заповітне бажання, до якого ти постійно прагнеш. Але ти от загадуєш, там, на Новий рік прописуєш це бажання, на день народження прописуєш. От завжди, де є якась можливість загадати бажання, ти це пишеш, ти робиш енергетичні практики, ти от, от все вже наче зробив, а не можеш отримати бажаного. Чому взагалі так виходить? Е, уявили собі коло, да, яке у нас є, е, наше енергетичне коло. І от е, дай собі відповідь на питання, яку частину цього кола займає твоє бажання. Воно, скоріше за все, займає половину твого кола. Так? От, от основну часть, половину всієї твоєї енергії займає оце твоє бажання, на якому ти дуже сильно сконцентрований. Так? Ну і в іншій частині цього поля є оці мілкі такі бажання, да, там, а, значить, туфельки купить, платічко купить, значить, що там, з подружками десь в інше місто з'їздить, там потусить і ще щось. І ці бажання чомусь, отак, знаєте, дуже швидко виконуються. І ви мені зараз кажете, що тут питання все в фінансовій стороні. Нічого подібного. Тут все питання в тому, скільки місця енергетично ваше бажання займає в вашому енергопросторі. Так? І е, Всесвіт, да, от, Всесвіт що думає? От коли е, половина вашого простору зайнята одним вашим бажанням, от просто половина цим зайнята. Всесвіт починає це сприймати так, ніби ви це вже маєте, ви стільки енергії туди віддаєте, да, ви так сильно цього хочете. І Всесвіт думає, що ну, нафіга йому це, якщо в нього це є. Тому що ви поводите себе так енергетично, да, ви, ви туди вкладаєте дуже багато, демонструє Всесвіту, Всесвіту, що ви це вже маєте. І знаєте, от керуйтесь завжди одним дуже класним правилом. Якщо ти дуже сильно чогось бажаєш, потрібно помріяти і відпустити. Да, якщо хто з вас там читав Вадима Зеланда, у нього є така дуже Класне визначення, ступінь важливості, да, який потрібно завжди спускати. Якщо ти чогось хочеш, от просто спусти його. Е, значить, і е, якщо ви, наприклад, от, от все, бронілобо, тільки хочу це, і там пофіг, скільки воно мого пространства займає, е, у мене ось є мета, я просто буду лобом стіни виносити, але я досягну того, чого мені треба. Ви дійсно досягнете. Але чи принесе вам це задоволення? Тут іще питання в цьому. Тому що є така ще штука, як довіра до Всесвіту. Я, наприклад, коли, от, ну, як я в своєму житті роблю, я коли загадую якесь бажання, я, коли я щось хочу, я завжди його загадую, не вказуючи термінів. Я собі даю установку, що моє бажання здійсниться в самий найкращий для мене момент і самим класним для мене способом. І це дійсно так і відбувається. Я в цей момент, коли я от говорю собі таку установку, я знаходжуся в абсолютній довірі до Всесвіту. Тому що наша з вами тут задача, да, як людей, бути просто щасливими, кайфувати від цього життя. І ми дуже часто ігноруємо там підказки якісь Всесвіту, да? Ми намагаємось взяти все в свої руки, вирулити якісь питання, але це не працює. От коли ми дуже е, яро намагаємось щось вирулити, ми постійно спіткаємося об якісь проблеми, об якісь неприємності, да? У нас нічого не виходить. І тільки в той момент, коли ви вже, знаєте, вже втомились, вже просто от лізгінку на граблях станцювали двадцять п'ять разів, е, значить, і все кажете, та ну його, ну, все, не хочу, не цікаво, не буду. І Всесвіт такий каже, а, все, успокоїлась, ну, все, тепер мій вихід. А ви отримаєте бажане тільки тоді, коли ви знизите ступінь важливості. Тоді ви отримаєте те, що ви хочете, що вам по праву належить. Далі є такий дуже важливий пункт, як формування самого бажання. Ви неодноразово чули з приводу того, що потрібно бажання формувати в теперішньому часі. Типу, я маю, у мене є. Але я вам скажу так, це працює не з усіма. Я завжди говорю про те, що потрібно формувати установку так, щоб вона була для вас комфортна. Да, це може бути я з вдячністю приймаю там автомобіль, будинок, я з вдячністю приймаю. Да? Ем, я класно себе почуваю, тому що у мене є. Ви маєте самі для себе знайти комфортне. Да? От, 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 от цю комфортну фразу, е, комфортно сформований намір, щоб вам це було до душі. Тому що тут є таке одне дуже важливе правило, що нема ніяких правил. Вам, в першу чергу, должно це імпонувати. Єдине правило, яке тут є, да, це формувати бажання не в негативному ключі. Да, це має бути Завжди в позитивному ключі. Ми знаємо, що Всесвіт не сприймає оцю часточку не, да, не буду, не хочу, там, ну це не, да, це у нас Всесвіт не сприймає. Коли ви пишете «я не хочу так багато працювати», формуйте своє бажання, я кайфую від своєї роботи, я з вдячністю приймаю свою роботу, яка мені приносить дохід там від п'яти тисяч доларів на місяць. Я з вдячністю приймаю таку роботу, я получаю, отримую задоволення від своєї роботи. І, значить, от коли ви вже сформували своє бажання, постаралися спустити оцю ступінь важливості, і, до речі, як її спустити? Це те, що працює зі мною. Я завжди, от коли дуже сильно щось хочу, я, я розумію, що треба чуть-чуть оцей пил свій убавить, я починаю уявляти, що буде, якщо у мене цього не буде, якщо це не здійсниться, чи настане кінець світу, чи я помру від цього, що відбудеться. Я, от, знаєте, завжди говорю, що виходу немає тільки в тій ситуації, коли ви отак лежите, на вас зверху дивляться родичі і земелькою присипають, отам виходу нема. А якщо ваше бажання не здійсниться, життя буде продовжуватися. Да? Я таким чином я спускаю ступінь важливості, і воно виходить все дуже класно, чітко. А, значить, спустили ступінь важливості, прописали своє бажання в комфортному для вас форматі, щоб вам це імпонувало в першу чергу. Далі, важливий ключовий момент. Ви маєте уявити собі, от уявіть, ви отримали вже бажане, так? Тільки не уявляйте оцей момент, коли ви оце от отримали, все, ви, ви сіли в машину свою, ви її придбали, там їдете. Не цей момент. Уявіть звичайний момент свого життя, коли у вас, ну, ми, до прикладу, вже взяли там автомобіль, да, ви вже маєте цей автомобіль, а, значить, і якийсь от рандомний звичайний день, і от ви їдете на, на, на своєму авто, і ви маєте, фіксуючи це бажання, да, от щоб зафіксувати енергетично його, ви маєте собі прожити емоцію, яку ви будете відчувати в той от рандомний момент, не в момент отримання бажаного, а от коли ви вже це маєте, що ви будете відчувати? От просто закрийте очі і постарайтесь підсвітити ніби прожектором цей кадр, ніби ви на себе дивитеся збоку, так, що ви от їдете за рулем, за кермом свого авто, що ви відчуваєте, що відбувається навколо. І зазвичай, коли людина виконує таку практику, ми дійсно починаємо, починаємо переживати ці всі емоції. Чому важливо пережити ці емоції? Тому що Всесвіт на енергетичному рівні фіксує саме емоцію. Так? І коли ви відправляєте правильний імпульс, весь Всесвіт починає на вас працювати.
І тут, вам повторюсь, головне знаходитися в довірі. Так? Тому що якщо ви будете от пробивати лобом стіни і добиватися бажаного, я ж кажу, ви доб'єтесь, але ви можете не отримати від цього задоволення. Це може бути вам не на благо і не в кайф. Да? Будьте в довірі до Всесвіту, скажіть, я отримаю бажане в самий найкращий для мене момент і самим найкращим чином для мене. Тому що, можливо, ви хочете, я не знаю, там, я не знаю, Хонду, да? А для вас взагалі там Мерседес підготували дуже класний салон, а просто потрібно трішки почекати. Да? Тому що ваша основна задача – формувати запити до Всесвіту і знаходитися в довірі. Підсвічуємо кадр, посилаємо позитивний імпульс і отримуємо бажане. Якими взагалі методами здійснення бажань користуєтесь ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво.